Фестиваль народних колективів "Новорічна коляда" оголошується відкритим.
Прийміть наші побажання на свято веселі. Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною, хай любов і щира згода живуть поміж вами. Будьте дужі і щасливі з вашими дітками. Заспіваймо ж, друзі, в цім веселім домі на щастя і радість у році новому. Віфлеємі радість стала, зірка з неба засіяла, Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився, від пречистої Марії. О, свята Маріє, Мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, Мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився і вже знає, що весь світ його чекає, в ньому Бога всі бачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Маріє, Мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, Мати, ми прийшли тебе вітати, О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже добрий, дай нам, Боже добрий. Щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже добрий, дай нам, Боже добрий. Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на довге є літо, на довге є літо. Роди, Боже, жито на довге є літо, на довге є літо. Ще й роди пшеницю, ще й роди пшеницю, ще й роди пшеницю на сюю пашницю, на сюю пашницю, ще й роди пшеницю на сюю пашницю, на сюю пашницю. Роди, Боже, гречку, роди, Боже, гречку, роди, Боже, гречку з корня до вершечку, з корня до вершечку. А ти, Боже, доли з весни до Миколи, з весни до Миколи. Дайте Бога, дайте, а нам сала дайте, дайте, не шкодуйте, здорові святкуйте, здорові святкуйте, дайте
За високий художній рівень виконавської майстерності, активну участь в популяризації української пісні та збереження і шанування народних традицій. Керівник. Спасибі вам.
Пане хазяї, посіять можна! Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, сієм зерном благовитим, добрим людям працьовитим, не з сівалок, а з долоні, по долівці, по слоні. Посіваєм в кожній хаті, будьте радісні, багаті, сієм густо, перехресним на добробут людям чесним, промовляєм з кожним кроком.
Новим щастям, з Новим роком! Благослови Боже, щоб у кожний рік був щасливий кожний чоловік. В місті Віфлеємі, в стайні на сіні, Ісус народився усім на спасіння. Люди, зустрічайте, Бога вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі, Богу святому, на землі спокій роду людському, бо маленький Ісусик не спить, не дрімає, маленькими ручками нас обнімає, щоб ми жили та були здорові та купались у морі любові.
Добрий вечір вашій хаті, щоб ви всі були багаті, і щасливі, і здорові, сиві, русі й чорноброві. Як не виженете з хати, будемо вам щедрувати.
Через поле України ішла Божа мати, там пастушки.
Божі діти, пасли всі ягнята, там пастушки, Божі діти, пасли всі ягнята, капелюшки поскидали, стали прилітати через поле вітер віє, радуйся, Маріє, через поле вітер віє, радуйся, Маріє. Серед лісу на морозі вона ночувала, серед лісу на морозі вогонь розкладала, серед лісу на морозі вогонь розкладала, серед лісу на морозі вогонь розкладала, пеленою огортала, дитятко спасала, пеленою огортала, дитятко спасала. Через поле України ішла Божа мати, там пастушки, Божі діти, пасли всі ягнята, там пастушки, Божі діти, пасли всі ягнята.
Столи накриваються, й сало нарізається, сало нарізається, і чарка наливається. І святом Василя вас на щастя, на здоров'я і на довгі літа, щоб було у вас у полі, і в коморі, і в лості, і в мисті, ну і, звичайно ж, у колисці, щоб вас діточки любили, щоб була від них лиш втіха, а нам грошей хоч півкіпа. Ідем щедрувати до іншої хати. Ми співаємо і щедруємо під вікном. Щастя й долі вам бажаємо всім гуртом, щоб буяли наші ниви золоті, щоб життя було щасливе у майбутті, щоб ви зустрічали всі свята з Божою дниною, з червоною калиною, ще й з хорошою родиною, бо ми всі є одна родина, колядує і щедрує наша рідна Україна!
Народний самодіяльний фольклорно-етнографічний ансамбль "Журавка", керівник Галина Донець. Нагороджується дипломом другого різдвяного фестивалю "Новорічна коляда".